Коли Україна була іще провінцією Російської імперії, один молодий адвокат із Полтавщини заявив: «Україна повинна бути незалежною державою». Це був Микола Міхновський. У 1900 році Міхновський написав програмну брошуру «Самостійна Україна» – перший відкритий маніфест українського незалежництва. Йому тоді було лише 28 років. Міхновський стояв біля витоків першої політичної партії – Революційної української партії. А коли вона розпалася, створив нову Українську народну партію з гаслом «Україна для українців». Під час Першої світової війни Микола Міхновський закликав створити українське національне військо і у 1917 році сформував перший український полк імені Богдана Хмельницького. Однак його політичні погляди були надто радикальними для доби компромісів. Він був відсторонений від влади й помер за загадкових обставин у 1924 році. Версій існує багато – від самогубства до вбивства. Сьогодні Міхновського називають батьком українського націоналізму. Його ідеї про армію, мову, державу стали реальністю лише через 100 років. Микола Міхновський – той, хто першим проклав шлях до нашої незалежності, той, кого варто пам'ятати. Підписуйся на канал, щоби дізнатися ще більше про українських героїв.